Всім привіт! Мене звати Анатолій, і сьогодні огляд на фільм «Формула 1». Отож, з вами Кіноблок. Поїхали. Отож, фільм вийшов давненько, скоро його можна буде навіть побачити вдома. І, як я зазвичай кажу, щоб побачити актуальні огляди, підписуйтесь на соцмережі, слухайте кіноподкасти. І я навіть почав знімати короткі огляди відразу після перегляду, тож підписуйтесь на все. А зараз пропоную переглянути влог, як ми ходили на цей фільм. Так, на вулиці Рейн, на душі Пейн. <laughs> А прийшли ми на що? Прийшли ми на Формулу 1. По очікуванням, наверное, важко що-то сказати, да? Того що максимум, що...
Nothing. Ні, я чула хороші відгуки.
Ні, ну хороші відгуки ви чули, типу, но максимум по нашим, типу, що ми дивились трейлер, побачили один раз, і все, ну, по ідеї. Так що, коротше, вообще, в принципі, не ясно, но хороші є, типу, що це найкасовіший от початок фільму, типа, ну, тобто 120 лямів він уже зібрав, і це, типу, старт найкасовіший в кар'єрі Бреда Піта. Ну і тут є Бред Пітт. Коротше, що це буде? Фіг пойми, но побачимо. Оставив на пару минут. Пошли.
Тож не в під'їзді.
Вибачте, міс Кіті. Опа, братуха, я твоя житуха. Де ти набрався цього? Мені треба злітати в Лондон. Наглянете за моїм котом.
Люблю котів.
А я собак. Вставай, співай. Так. <clears throat> Кліпни оком. Доброго ранку. На годиннику нема стрілок. Чому? Вони не потрібні.
Сьогодні міністр оборони заявив, що вивчатиме ваші дії. Вас це веселить?
Мої дії? Я зупинив війну.
Розказуй, як тобі фільм?
Мені зайшло. Рекомендую до перегляду і хочеться передивитися «Форсаж».
Вот так. А мені захотілося подивитися формулу, в принципі, як спорт. Вот. Це всі твої враження? Коротше, фільм прям, вот, ну, прям десятка. Вот дуже сильно я зловив вайб, от що забув сказати в короткому огляді, зловив вайб аутсайдерів, да, Форд проти Феррарі, да. Типу, Там більше драматизму, звичайно, було, і образи більш насичені, більш цікаві, але все одно, ну, от похоже, прям дуже похоже.
Ну тут в плані гонок мені більше сподобалось.
Да.
Типу, бо тут прям ти сидиш, ти ніби в цій машині. О, можливо, мене через це закачало.
Ну воно, ну, і зйомка прикольна, і атмосферно, от воно все прям хорошо. Ну, коротше, ну про це я розкажу прям детально в огляді, да, великому. Ну, великому, як, ну, 5 минут дай хватить. Що, восхвалять буду весь час цей фільм. Звичайно, хоч фільм мені і сподобався, то найперше, з чого я почну, так це із критики. Пройшло досить часу, щоб я міг відійти від захвату про цей фільм і тверезо його проаналізувати. Бо якби я записував огляд відразу після перегляду, він би був дуже компліментарний. Звичайно, є проблеми в сюжеті. Мимохідь скажу про нереалістичність сюжетної структури, тому що такого в реальному спорті немає. Саме лінія персонажа і те, як відбуваються деякі події. В реальному світі все, звичайно ж, набагато складніше. Ще один момент заключається в тому, що видно, ніби фільм трошки нецільний, ніби от чогось не вистачає. А все через те, що лінію і взагалі роль актриси Сімон Ешлі, яка більш відома за серіалами «Сексуальна освіта» та «Бріджертони», просто вирізали з фінальної версії. Ніхто толком не знає, яка в неї роль була, але судячи по тому, що вона разом з головними героями промоутувала фільм, була на прем'єрах і так далі, можна зробити висновок, що вона грала любовний інтерес Джошуа Пірса. Можливо, творці вирішили, що дві любовних лінії забагато для фільму. Відразу інтерес до фільму виріс, коли я дізнався, що його знімає режисер Топ Гана Джозеф Косінські. Це означає, що нас дійсно чекає топовий, в першу чергу, екшн фільм, хоча, судячи по Меверіку і формулі, структура сценарію фактично ідентична. І це просто в загальному розважальний блокбастер, хоч і з примішком драми. Я казав це і в короткому відео, і потім писав в огляді. Спортивна драма має змусити переживати за долю персонажа в змаганні, як і за саме змагання. Це чудово було показано і в «Аутсайдерах», і в «Королі Річарді», та навіть в «Претендентах». А так як в нас є дуже багато фільмів, які вже є класикою жанру, то мало чим цей фільм міг здивувати. Але очікування від надивленості абсолютно не підводили до хеппі-енду. І коли відбувається одна сцена гонки, яку сам фільм охрестив як політ, коли камера знаходиться від першого обличчя, особисто я очікував якоїсь підстави, що зараз буде аварія або ще щось, але що не закінчиться фільм, як закінчився. І саме той фінал, який є, радує і водночас дивує. Якщо дивитись на таймінг фільму в 2,5 години, можна подумати, що він затягнутий, але насправді ні. Так, ота лінія, про яку я казав на початку, ще б розтягнула фільм, але мені якось навіть і не хотілося, щоб він закінчувався. Події в фільмі розвиваються динамічно, і знову ж, не потрібно знати бекграунди персонажів, щоб фільм працював, тому що режисер вибудував його так, щоб в ньому працювали елементарніші кліше. Якщо говорити за жанр, то моментами це навіть сатиричний фільм. І в ньому чудово балансує певна драма і комедія, хоч в сценарії нема прям якихось вау-моментів, а моментами деякі сцени виникають ніби ні з чого, ніби написав сценарист, але це деталі. Насправді моментами прям не вистачає деякого бекграунду або пояснення цих забобон. От, наприклад, розкрию вам, яка карта щаслива для Соні Хейза. Персонаж Бреда Піта завжди кладе в кишеню рандомну карту перед гонкою. Але щаслива, після якої він посміхнувся в фіналі, це сімка пік. Це розкрив і сам актор в інтерв'ю, і це можна було зрозуміти, тому що сімка пік є в нього на шоломі. І якщо говорити про акторів, то мені, якщо чесно, не сильно хочеться про них говорити. Фішка в тому, що ніхто з них не створював персонажа. Це, можливо, і є певний стиль режисера, щоб актори йшли від себе. І мені це в якомусь плані навіть подобається, тому що в театрі своїми акторами я намагаюсь працювати так само. Але актори в даному плані це просто Бред Пітт, стоп, вибачте, просто Хав'єр Бардем, просто Керрі Кондон. Типу вони душевні, класні дядьки і тьотки. Дамсон Ідріс грає такого штампованого пацана, який спочатку гівнюк, потім рівний пацан. Тож, знову, багато про акторів я не хочу говорити. Якщо ви хочете глянути на Бреда Піта вперед, але на Оскар за ці ролі не номінується ніхто. Можливо, хіба що про акторів можна сказати в плані підготовки та технічної зйомки. Бо, наприклад, Бред Пітт дійсно водив болід на швидкості більше 250 км за годину. Він був створений на базі авто Формули 2, його й готували інженери Мерседес, і все було знято без графіки та дублерів. І в плані атмосферної структури фільм зміг передати цей вид спорту більш ефектніше, ніж він є насправді. Особливо, якщо брати до уваги останнє на момент написання цього тексту бельгійське гран-прі. А ну так, я ж, бляха, не дивився формулу до перегляду цього фільму. Тепер я фанат. Ну, ще поки немає улюбленої команди чи улюбленого гонщика, але думаю, на наступний сезон точно когось знайду. <laughs> Я не думаю, що це буде хтось з команди Макларен, тому що, ну, мені не подобається Оскар Піастрі, а Ландо Норіс – це вже мейнстрім. Тож просто тримаю в курсі.
Ну і як я вже казав, що дійсно все було знято без графіки, і вони знімали під час справжніх чемпіонатів, і це правильне рішення, яке, мені здається, трошки зекономило творцям грошей, тому що масовка купила квитки на гонки, а не їм платили за роботу. Плюс, я впевнений, сама формула була зацікавлена будь-яким чином сприянню зйомки цього фільму. Це однозначно популяризує спорт. Ну і важлива деталь: музику до фільму писав Ханс Циммер, геніальний композитор, який в деяких моментах використовував не інструменти, а справжні звуки болідів. Були зроблені записи вібрацій корпуса, свист трибун, рев мотора і так далі. І в підсумку вийшли знову претенденти на найкращий саундтрек на Оскар. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет 9, актори 10, атмосфера 10, загальний бал 10. Насправді деталей ще купа, і купа візуальних відсилок на гонщиків старих, і історія команди апекс джей пі, і революційна техніка зйомки від Apple. І я думаю, що з часом ще більше деталей буде відкриватись. Але якщо говорити в загальному, то фільм на мене справив, велике враження, і я однозначно рекомендую його до перегляду. Ну і якщо ви не встигнете в кінотеатр, а ви однозначно не встигнете в кінотеатр, поки я випущу це відео, як я казав, підписуйтесь на Телеграм, подивіться його в цифрі. Ну, бо я, коли він вийде, однозначно і не раз, мені здається, його передивлюсь. Тож я дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте ЗСУ та економіку країни. До нових зустрічей. Всім па-па!